На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло сто сімдесят шість звернень, з яких по сорока дев'яти відкрито кримінальне провадження. дванадцятого червня о пів на третю ночі до чергової частини Лозівського відділу поліції по телефону надійшло повідомлення від фельдшера швидкої допомоги про те, що в Краснопавлівці сталася дорожньо-транспортна пригода. В ході проведення перевірки було встановлено, що дванадцятого червня близько першої години ночі двадцятирічний мешканець Краснопавлівки, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, керував мотоциклом. Рухаючись по вулиці Гагаріна на автомобільній стоянці, хлопець допустив перекидання мотоциклу. Внаслідок дорожньої пригоди постраждали пасажири транспортного засобу. На даний час стан здоров'я потерпілих задовільний. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». дванадцятого червня о п'ятнадцятій годині надійшло повідомлення від сімдесятирічного мешканця Краснопавлівки про те, що його дружини в Краснопавлівській лікарні невідома особа з сумки скоїла крадіжку грошей та банківської картки Приватбанку. Вказаними діями потерпілій було завдано матеріальної шкоди на суму чотириста гривень. Вжитими заходами розшуками співробітниками Лозівського відділу поліції в скоєнні даного злочину був викритий сорокадев'ятирічний мешканець міста Кривий Ріг. Речові докази вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до п'яти років. дванадцятого червня зловмисник був затриманий працівниками поліції в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також працівниками Лозівського відділу поліції розшукується Соловей Віталій Анатолійович, двадцять дев'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, який тринадцятого травня близько сьомої години ранку поїхав на роботу та до теперішнього часу не повернувся. Прикмети чоловіка: зріст близько сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, коротко стрижений, був одягнутий в футболку темно-коричневого кольору, спортивну кофту чорного кольору з білими полосами на рукавах, сірі спортивні штани, чорну кепку та темно-сині кросівки. Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією про можливе місце знаходження вказаного чоловіка, звертайтесь до Лозівського відділу поліції за телефонами сто два дев'ять два нуль шістдесят чотири або за адресою міста Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок сім.